Основу будь-якого цивілізованого суспільства становить середній клас, який у своїй більшості складається з представників малого та середнього бізнесу. Підприємництво є своєрідним каталізатором розвитку сучасної економіки нашої держави та міста зокрема, зазначив міський голова Володимир Москаленко, вітаючи підприємців.
Я вже думаю, говорити що у нас таке цивілізований Таврію нас там приїжджає, знаєте,
З кожним роком в Коростені поповнюються ряди тих підприємців, котрі, розвиваючи сферу бізнесу, позитивно впливають на соціально-економічний розвиток регіону.
голоси назад, якщо взяти все зона статусу нашої держави. Я вас всіх вітаю з тим, що ми зустрічаємо таке гарне свято, свято підприємця. Ну і думаю, що все у нас буде добре в нашому Коростенському домі, тому що працюємо ми добре. І особливо ви присутні тут, ті, хто сьогодні номінант, ті, хто об'єктивно визнані кращим. Тому я всіх вітаю вас з святом, зичу доброго здоров'я, гарного настрою, такої самодостатності, такої поваги до себе. Хай все буде добре у нас. Святом вас!
Згідно рішення Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, що працює при виконкомі Коростенської міської ради, було проведено урочисту церемонію нагородження найкращих підприємців міста. Було відзначено кращого керівника року, кращий суб'єкт зовнішнього ринку, кращого роботодавця та виробника найякіснішої продукції. Відзначили успішну бізнес-леді та кращого молодого підприємця. А ще визначили найкращих у номінаціях «Сумлінний платник податків», «За інновації у малому бізнесі», «Малий бізнес у промисловості», «Малий бізнес у торгівлі та наданні послуг». Окремо визначили переможців в номінації «За благодійність і меценатство». Також деякі підприємці отримали грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради. Без приватного бізнесу сьогодні неможливо уявити металургію і будівництво, торгівлю і побутове обслуговування, транспорт і зв'язок. Тож, шановні підприємці міста Коростеня, ми бажаємо вам успіхів та нескінченної ділової енергії для втілення нових бізнес-проєктів. Нехай ваша плідна праця плодородить добром та достатком.